Дорогі друзі, вітаю! Я операційний директор Павло, громадської організації «Сімейний клуб два в одному». Хотів би підбити маленький підсумок за рік діяльності нашої організації і, бачачи те, що ми зробили, я з впевненістю можу сказати, що всі завдання наші виконані, цілі досягнуті. За цей рік ми досягли багато цілей, які перед собою ставили. Ми видали бі- е, біля сорока семи тисяч продуктових наборів, біля п'яти тисяч наборів по гігієні, е, багато одягу, багато медикаментів, багато іграшок е, дійшли до своїх е, отримувачів. Тому в цей тяжкий час для України, для нас, для нашого народу ми все-таки виконуємо ті задачі для того, щоб була підтримка населення, зміцнення населення. Також проводили і духовні е, вечори, психологічні вечори, допомагали багатьом людям проходити певні випробування. І я вважаю, що і наш колектив, і ми всі разом, ми багато чого робимо для нашого суспільства. Лікарні нашого міста і району отримали сімдесят п'ять багатофункціональних ліжок з Франції. Біля ста сорока тонн ми віддали на забезпечення продуктової безпеки цим лікарням. Продовольствия, медикаменти, е, медичні засоби, розхідники різні. Ми забезпечували військових чим могли. Одним із елементів фактичної допомоги на Херсонщині є встановлення двох установок по очистці води. Всі ви знаєте, що, що після підриву дамби було велике підтоплення і було велике зараження водойм і колодязів. Тому ми виконали два проекти для Комишан і для Білої Криниці ми закупили вже обладнання, і на цій неділі ми будемо його вже встановлювати.
Всі люди, які залучалися до цього, ми всім дякуємо і віримо в світле, добре, хороше, що ми зможемо пройти всі ці випробування війни і далі, далі працювати на, на те, щоб допомогти піднятися з колін. Тому що багато людей втратили домівки, багато людей втратили близьких, багато людей роз-, розчарувалися в собі. І багато людей потребує цієї підтримки. Тому наші двері нашого офісу, громадської організації «Сімейний клуб» завжди відкриті для того, щоб приймати людей, зустрічатися, планувати, здійснювати і досягати. Хотів би особисто і від колективу, і керівництва громадської організації «Сімейний клуб два в одному» подякувати нашим партнерам, донорам. Це компанія, німецькій компанії «Хенкель», компанії «Нівея», Міжнародний гуманітарний хаб місто Рівне, Міжнародна християнська асоціація медиків місто Львів. Дякуємо благодійному фонду «Нова Юкрейн», який дає гранти на те, щоб забезпечити чистою водою Херсонщину. Дякуємо Йохану і фонду Ірини з Франції за те, що вчасно допомагають і надають допомогу у вигляді засобів гігієни, медикаментів, всякого приладдя, обладнання медичного. От. Дякуємо благодійному фонду в Україні місія ООН «Сумка Самарянина», який постійно і в великій кількості надає і надає продукти для продуктової безпеки держави. Далі ми дякуємо е, всім небайдужим людям, які просто допомагають донатами, просто мають вільні руки, вільне добре слово. Ось. І всі благодійні фонди, які дають підтримку, допомогу для здійснення багатьох, досягнення багатьох цілей, щоб все збулося, здійснилося і ми мали успіх. В цьому році ми бачили багато які людей, які не мали куди йти, не, не мали що робити. Тому ми деяких людей приютили в себе, і вони з нами працюють, і вони бачать своє, е, скажімо так, призначення в цьому часі для цього міста і для цього населення.
Сьогодні світлий, даже божественний праздник, свято. Це народження нашого Господа Ісуса Христа. Він прийшов в цей грішний мир, щоб прийти і показати, як любити один одного, як прощати один одного, як мати прощення і як діяти відповідно до тих дарів, які Господь кожній людині дав. Ми поздоровляємо всіх з цим світлим святом. Всім вашим родинам, всім вашим дітям і поколінням ми бажаємо тільки добра, злагоди і близькості з Господом. Ми благословляємо вас, благословляємо всі ваші сім'ї, благословляємо всіх ваших дітей, близьких, дальніх. І дуже радіємо за те, що Господь, Він завжди вірний і Він завжди допомагає через нас ресурсами, духовною підтримкою, психологічною підтримкою. І я знаю, що ми ніколи не будемо покинуті. Ми завжди будемо з Господом, і Він завжди буде біля нас. Тому вся слава Господу за нашу Україну, вся слава Господу за наших бійців. І вся слава Господу за те, що ми, народ України, переможемо і будемо вільні. Дякую вам за все.